Українські військові кожного дня звільняють наші території від російських загарбників. Так, нещодавно підрозділи сил територіальної оборони вибили окупантів з позицій під Лиманом.
Завдяки злагодженим та професійним діям за короткий проміжок часу наші захисники просунулися вглиб позицій противника та змусили його відступити.
Тут штаб ЛНРівців знаходився, їхні старші офіцери зайняли цей рубіж, продвинули нашу оборону далі силами нашого підрозділу. Тепер тут Україна. Скоро Україна буде в усіх наших кордонах на час 91-го року, з Кримом включно.
Покинута техніка та боєприпаси, медикаменти і тіла побратимів – все це після себе залишили окупанти. Росіяни тікали з позицій навіть без чоботів.
Техніки ми тут захопили дуже багато. Росіяни такі собі воїни, чуть, якщо що, вони тікають. Вони зовсім не вмотивовані. Це ми стоїмо на своїй землі, нам є за що битися, нам є за що, якщо потрібно, вмирати. Вони при першій ліпшій нагоді тікають.
На відміну від росіян, кожен підрозділ збройних формувань України готовий стояти до кінця.
Війська територіальної оборони, ну, то надлегка піхота, от, яка має свої певні специфічні завдання. Але от, ці специфічні завдання вона має виконувати під час здійснення заходів територіальної оборони. От. Враховуючи те, що на теперішній час усі ці території Запорізької, Донецької та інших східних областей, то є зони бойових дій, і тому війська територіальної оборони, бригади територіальної оборони цих регіонів приймають безпосередню участь у здійсненні військових операцій.
Новостворений рід сил ЗСУ демонструє успішне виконання бойових задач та докладає усіх зусиль для перемоги.